Ось такий появився трьохколесний електровелосипед. Це Corso Ranger. У нього спереді корзинка, ззаді його можна використовувати десь на дачі або в селі. Дуже буде зручний. Дуже ємкий акумулятор тут на 20 тисяч. Ось на 20 годин часов, чи як він там називається. Коротше, 48 вольт. Зйомний. Проїде він десь приблизно кілометрів, я думаю, 60 на одному заряді. 500 ватне колесо, спереді є фара, корзина, в комплекті йдуть зеркала. Також у нього є сигнал, ось світло, ручний тормоз є, коли ви його, стояночний точніше. Ось його. Раз. Поставили, щоб він нікуди не вкотився, і нажали. Сидіння амортизоване, чи що? А, ні, воно відкидається. Тут у нього є такий кронштейн. Раз, щоб зняти акумулятор. Знімається, сидіння піднімається. Такі прикольні крила. Ззаді фари, мігалки. Колеса йдуть на промпідшипниках. Велика корзина ззаді. Передні гальма в нього йдуть вібрейки, а задні барабанні. Також тут є асистент. Ну да, є асистент. На асистенті він, мабуть, кілометрів 100 на заряді проїде. Але швидкість в нього невелика, бо це така модель, вона не повинна їхати швидко.
Вітаю вас всіх з праздником. Будьте здорові.
О, тут нас вже з праздниками вітають. Будемо здорові. Так. Ось такий велосипедик. Ціна приблизно 35 тисяч гривень на сьогоднішній день такого велосипеда. Ну, якщо десь використовувати, я ж кажу, в селі або на дачі, то це саме те, що треба. О. Їде він не швидко, але тяга у нього нормальна. Також можна його використовувати на асистенті, можна використовувати як звичайний велосипед, взагалі, коли сіла батарея. О, що ще про нього можна сказати? Ну, в ремонті він недорогий. Всі запчастини, що потрібно, на нього є в продажу. О, також тут є ще зарядка мобільного телефона і тримач. О, так що, якщо когось зацікавило, пишіть в коментарях. Я вже точно уточню ціну, бо ми його тільки привезли, я ще навіть не знаю, скільки він стоїть. Я його вчора збирав цілий день. О, і скажу так, якщо будете такий купляти десь в іншому місці, то купляйте вже зібраний, тому що якщо вам приїде розібраний, то ви офігієте, поки його зберете, якщо ви з цим ніколи не стикалися. От, ну, що можу сказати, підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписався, поставте лайки і дивіться мої наступні відео. Всім спасибі, до побачення.